І так, сьогодні дивимось на загальний стан лампової радіоли «Латвія М». Латвія з буквою М. Якого року випуску поки невідомо. Коли будемо її реставрувати, то тоді в наступних оглядах розкажу більш подробно. От в такому стані вона приїхала на реставрацію. Тут видно, значить, в якому стані корпус, елементи, от скло вроді би ціле, клавіші западають клавіші. Ну, як і у всіх радіолах, які зняті з горіща або приїхали з гаража. От так вона виглядає. Зверху, ну, корпус вроді би більш-менш. Видно сколи, сліди времени. То, що ці радіолі майже 70 років. 70 років. Радіоткань спереді вроді би ціла, але треба її знімати і відстірувати. От видно сліди, де динаміки були, от края замацьоляні. Це треба все відновлювати. Ну, знімемо радіоткань, побачимо. Якщо вона в руках не буде розлазитись, то її збережемо. А якщо вдруг що-то не то, то тоді замінимо її на якусь іншу ткань, нову. Є у мене чим замінити. Із Америки є радіотканина в ретро-стилі. Так, під кришкою, що ми маємо? Тут упор не держить, ну, понятно. Так, це програвач вінілу. Вінілу також будемо розбирати, відновлювати. Це головка, шильдик «Латвія М». Так, побачимо, що робиться ззаді. Збоку. Кстати, оце коли робили радіоли вже роки 65 і 70, то клеїли, це не шпон, це клеїли на фанеру бумагу, ну типа обої, бумагу, і покривали лаком. І рідко в яких радіолах, ну, марки «Латвія», ВЕФ Радіо, тоді ВЕФ Рапсодія, Рігонда, оці радіоли, то вона отшелушується, отстає вместе з фанерою. Вот это, ну, так смотриться непогано, тому що це не шпон, це обої. Бумажні. Постараємося зберегти. Ось ззаді задня кришка в такому стані.
От, коли зняти цю кришку, що робиться ззаді? Значить, шасі. Будемо все розбирати, відновлювати. Надо придати її от те лампове звучання, яке було тоді, коли її випускали. От, отсутствують динаміки. Тут повинно бути 4 динаміка. Два фронтальних, марки 2GD3, по-моєму. Ну і піщалки по бокам, їх тут немає. Не тут нема, не тут. Будемо шукати динаміки для того, щоб був повніший оригінал. Відреставруємо її, зробимо так, щоб ця радіола зазвучала і в неї все працювало. І прийом хвиль, і програвач вінілу, і флешки будуть дві, і багато музики, і Bluetooth приймати, і FM радіо ловить. А такий загальний стан радіоли «Латвія М».